It looks like you lost another one.
Я маленький шай лушай, я танцюю, не вмерай. Ти вбивав стровбері елефанта, я їбашив тоннами фанту. По графіку функції параболА, я зайшов місце, де тебе нема. Там танцювали скібіді папа, сьїбахтунгали ра-та-та-та. Я маленький шай лушай, я танцюю, не вмерай. Ти бід не знай. Я скібіді папай у діскорді зависаю, дивлюсь шай лушая. Він мій кумір, я знаю, але він мене не знає. Раз не знає, не кумір. Не для нього цей поетичний твір. Зайду в Діскорд, буду грати Айзека, врублю демку, там буде мозаїка. Буду грати скукотливу ігрушку цю грайливо. Знайду я там геймбрейк матіріал, Сьїбахтунг, імбейшн, містіріал. Я маленький шай лушай, я танцюю, не вмерай. Ти вбивав стровбері елефанта, я їбашив тоннами фанту. По графіку функції параболА, я зайшов місце, де нема. Там танцювали скібіді папа, сьїбахтунгали ра-та-та-та. Ра-та-та-та. Скібіді папа. Ра-та-та-та-та-та-та. Скібіді папа. Скібіді папа. Ра-та-та-та-та-та-та-та-та.